І так, друзі, всім привіт! Будемо розбирати цього тижня фунт і ефір. Почнемо з понеділка з фунта. В нас є підтвердження в шорт. Я хотів працювати до імба D один від е, даної пої, але тесту не відбулося. Доволі компресійно ціна цілий день була зажата. І перейдемо вже до вівторка. В нас створився імб H чотири, від якого я планував працювати в шорт на перелой. У нас є години підтвердження в шорт, є пої. І на L T F є доволі якісна модель від імба з таргетом на full fill з фіксованим ризиком два R. Реалізували прибуток, сама угода закрилася в Азію пів п'ята ранку. І перейдемо вже до середи. В середу в нас знову є імп H чотири, від якого можна було працювати в шорт, але на L T F тут також виглядало все доволі компресійно, нічого якісного тут не бачив, відповідно цей день пропускався. Четверг в нас починається з зняття P D L, є доволі агресивний вихід в лонг, є імп годинний. І для того, щоб працювати в шорт від імба H чотири, потрібно перше було його інвертувати. Після інвертації у нас є імп M тридцять модель і з таргетом на P V L, але я не брав цю угоду, так як тут були новини і я не хотів е- пересиджувати їх. В п'ятницю вже є зняття P V L, є агресивний, в принципі, вихід в лонг, і для себе хотів бачити другу сходинку офу або імп H чотири, від якого міг би працювати в лонг. Але в сімнадцять нуль нуль у нас є агресивний рух на новинах, відповідно тут вже без аналізу. Перейдемо до ефіру. І так, в понеділок я хотів працювати до тижневого імба. В понеділок не дали реалізувати цю угоду, але залишили таргет відкритим у вівторок. Відповідно, я для себе знайшов вхід від фулфіла імба H чотири. У нас є доволі якісна модель. На L T F це все виглядає доволі компресійно, відповідно, я з фіксованим два R заходив в позицію. Під вечір я вже отримав тейк, і можна, в принципі, переходити вже до середи. І так, в середу в нас є агресивний вихід в лонг, і щоб безпечніше було працювати, потрібно було дочекатися або другу сходинку офу на годинному таймфреймі, або імп H чотири. Це все дали під кінець дня, відповідно, від цього вже працювати можна було тільки в четвер. Є компресійний підхід до імба H чотири, але підтвердження в лонг на годинному таймфреймі нам не дали, відповідно, вже чекаємо п'ятницю. В п'ятницю хотів бачити або зняття P D L, або закріплення ціни над P D H. І P D L я не отримав зняття, але закріплення відбулося вже на самих новинах. Відповідно, тут без торгів. І так, якщо дивитись на денний графік по ефіру, у нас є імп D один, від якого хочеться бачити оновлення історичного максимуму. Відповідно, буду чекати цей тиждень якусь роботу в імбі вже з основним таргетом сюди. На цьому все. До наступних відео. Па-па!